Якийсь голуб доставляє піцу. Понятно? Космос. GUGU PIZZA. З ананасами. П'ять штук. Ок. Ну, нормально ж, да? Норма? Ок. Це, це, це я, це я. Я голуб, оцей що повинен доставити піцу. Мене збили. Кайфово. Гра дуже, в принципі, проста. Максимально. Но тут прикол в тому, ну, те, що нам в космос треба все доставить, да? Бляха, а балансування це піздець важко. Хоч мене чуть краб не збив. Куди мені сюди, да? А куди мені? Мені треба вверх, правильно? Якісь дзвінки. Хочеш піцу? Яку піцу? Гавайї піцу. Ну все в мене є. Син, це не їжа. Я люблю гавайську піцу, вона смачна. Чого ви оце починаєте? Ага, направо не треба. Нормальна піца. Чого всі так хейтять ананасову? Нормально. А! <laughs> Ще й піцу треба підбирати. Так, ну це буде весело. Це буде піздець як весело, я вже представляю, як кайфово буде. Ладно. Я сам на це підписався. Встиг, встиг. Чуть не проїбав. Що це хуйня? Я майже. Я майже. Та сука, ну я ж тримався. Ну я тримався. Ну я тримався. Я тримався. Так, обережно. Я не знаю, я. Я обережно пригаю. Максимально. Без збила машина, нахуй. Та держу я баланс, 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 баланс. Баланс, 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 баланс. <laughs> О, я не до кінця. Ні, я упав до кінця. Сука! Єбать! Що роблю, що роблю, що роблю, що роблю? Допригнув. Хорошо. Хорошо, тут я ще не був. Е, баланс не пустий.
Тут, <clears throat> тут така хуйня є. Е, не пам'ятаю, чи в Маріо така хуйня. Ну, типу, ти біжиш, зупиняєшся, і в тебе він ще біжить. Ну, тобто він скользить. І за цього важко управлять персом! Піца моцарелла, піца моцарелла, піца моцарелла, піца моцарелла, ре-ро-ре-ро-рі-ро-рі-ро-рі-ро-рі-ро-рі. Ліфт це який-то? Куда? А наверх? А обратно? Спасибо. Почекай! Я правильно розумію, я можу отак от зробити? Я потім там можу вернути. Це чекпоінт. Це чекпоінт. Тут є чекпоінт в ігрі. Охуеть. Куда ж? Да, да. Куда? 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 Я не пойму. Я щось не зрозумів взагалі тільки що. А, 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 у. Це було дуже близько. Це було піздець як близько. Поки що вообще, е, хоч я і падав багато раз, ну це легко поки що гра, начебто. Блядь, тільки баланс оцей йобаний. Баланс! А як? Переїдьте мене нахуй. Хорошо, допригнув. Нормально, нормально. Живем, живем, балансировку не забуваємо. Відволікся на секунду на провод, який попав на клавіатуру, блядь, уже баланс падає. Нахуй. Та успокойся. Баланс. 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 Баланс! Я вас зажарю, свини! Сука, я вас зажарю! Уа! Я не допрыгнув. Нет! Куда пицца упала? Куда пицца упала? Куда пицца упала?
Куда? Піца? Легко, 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 ле- легко, легко. Легко. Легко, легко, легко. Нет! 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 Сука! Сука! А. Я ж пройду дальше. Я пройду дальше, блядь. Я пройду. Я... Я пройду далі. Я пройду далі. Я зможу пройти. Ну я. Я можу. Можу.